Школа – це особливий етап у житті кожного. Саме тут діти отримують знання, знаходять друзів і роблять перші кроки у дорослий світ. У багатьох залишилися свої улюблені вчителі, яскраві історії з класу та щирі емоції. А що найбільше запам'яталося хмельничанам із власних шкільних років, ми вирішили дізнатися.
Може, хтось святкує в ресторанах, ми святкували це в школі. Потім після випускного ми йшли в парку Чекмана. Тоді він ще не був Чекмана. У нас була дискотека, а потім ми розійшлися додому.
Ми дуже маленькими такими були, як нас випускали, вчителів помню, першу вчительку помню, всіх помню. Дуже було приємно, дуже було щасливі такі були ми. Маленькими ще зовсім були, <laughs> скажімо так.
Чи підтримуєте зараз зв'язок з однокласниками?
З однокласниками так. Однокласниками так. Підтримуємо зв'язок, дзвонимо.
Було просто так класно, ні за що не турбувався, а зараз робота, це все і так якось сумно, що тоді було безтурботно, а зараз відповідальність є.
У нас був урок до захист вітчизни, і, ну, в принципі, на ньому ми і познайомились. Далі почали просто спілкуватися, і наприкінці самої школи, 25 травня, ми вже почали зустрічатися. 4 роки вже прозустрічалися, і от подали сьогодні заяву на одруження.
Супер, вітаю вас.
Дякуємо.
А підтримуєте взагалі якісь дружні стосунки з однокласниками?
Да, мій однокласник один з моїх одногрупників.
Як ходили до лісу, бо річки там не було, зустрічали той, як це, розсвіт по-русскому. Ну, так все пам'ятаю.
Досі спілкуєтеся з однокласниками?
Вже дуже багато нема. Дуже багато нема. А так зустрічаємося. Тоді, знаєте, як було, я вчилася в селі, і всі роз'їжджалися з села. Всі десь пороз'їжджались по всій Україні, по Росії. І так.
Я дуже любила організовувати різні масові заходи, такі от всякі двіжухи молодіжні. І от ми зі своєю класною керівничкою організували свій випускний, свій останній дзвінок. Це було настільки круто. Знаєте, море вражень, сліз, адже ми провели стільки років всі разом. І от ми розуміємо, наш останній день, все, вже наступний раз ми не побачимося з ними, це вже буде через скільки там років, 5, 10. Ну, емоції зашкалювали просто.
Дружним колективом, файними педагогами, професіонали були педагоги. І школа – це дитинство. Після школи закінчилося дитинство, пішла вже доросле життя.